О, накатик має, ну сам їде. Реально, їде сам. Накат дуже класний має. Хто любить дорожні велосипеди, для любителя дорожніх велосипедів. Дивіться, що то за апарат на повному фулі. І ціна дуже добра. Ціна буде кінець відео. Дивіться, алюмінієва рама, 28 колеса. Тут, дивіться, що тут, стоечка амортизаційна, їдеш собі, як на паринці, я вам говорю. Подивіться, що тут робиться. Вилочка амортизаційна. Працює дуже м'яко. Тормоза Діоро, гідравлічні дискові. Дивіться, супорт. Отут Діоро навіть пишуть. Знімай. Динамо втулочка, яка дає енергію. Все працює, дивіться. Фара, все працює. Впереді одна зірка, ззаді касета на 8 зірок. Але то не біда, велосипед розрахований на 150 кг. Бачите, то шрам така штука. Це є понижені передачі. Плюс тут є три понижених передачі. І, наприклад, під гору, якщо ви багато важите, вам важко крутити, дивіться. Бачите? Три намальовані різні горі. І ви собі включаєте. Це є понижені передачі. Дзвіночок, все працює, плюс серворуль. В дорозі ви можете собі випрямити спину, собі тут зловити, з'їхати. Ну, велосипед дуже комфортний і класний. Рекомендуємо. Тест-драйв робимо. Ну, велосипедик дуже класний. Дуже класний має. В далекі дороги можна на ньому їхати без проблем.